Я, Дирявка Ирина, практичний психолог і гештальт-терапевт. І в канун Різдва прийнято загадувати бажання. І я хотіла би сьогодні розповісти вам притчу про ціну бажання. На задвірках Всесвіту знаходився один магазинчик. Вивіски там давно не було, бо її унесло ураганом, а господар не став прибивати нову, бо всі знали, що в цьому магазинчику продається бажання. У цьому магазинчику можна було придбати все – яхти, машини, пост віце-президента, улюблені подорожі, гарні сукні, квартиру і так далі. Не продавалося лише життя і смерть, бо головні офіси знаходилися в іншій галактиці. Кожен, хто заходив в магазинчик, а були й такі, хто зовсім не заходив, лежали вдома на дивані і просто мріяли. Але коли заходили, то дізнавалися про ціну свого бажання. Ну, наприклад, улюблена робота коштувала віри в свої сили, відмова від стабільності, передбаченості, віра в себе і вміння працювати на тій роботі, яка тобі подобається, а не на тій, на якій треба. Влада, наприклад, коштувала трохи більше. Для того, щоб її придбати, треба було відмовитись від деяких своїх переконань, вміти заявляти про своє «я» і мати достатньо високу ціну свого значення, вміти заявляти про себе, не зважаючи на схвалення чи несхвалення оточуючих, і дозволяти собі говорити про своє «я». Деякі бажання були досить дивними. Наприклад, заміжжя можна було придбати задарма, але бути щасливим коштувало дуже дорого. Воно передбачало відповідальність за своє життя, усвідомлювати свою цінність і значущість, вміння получати задоволення від того, що в тебе є і хто тебе оточує, вміти ставити цілі і досягати їх, а також відмовитись від бонусів, жертви, і є ризик, що можна втратити деяких друзів. Не кожен, хто заходив у магазин, готовий був зразу придбати бажання. У когось не хватало готівки. Хтось перераховував і думав про те, де дістати недостаючі грошей. Хтось виходив зразу, бо бачив досить великі ціни.
А хтось скаржився, що це дуже дорого, і просив скидку на даний товар, бо не мав своїх ресурсів. Але були і такі люди, які заходили у магазин, доставали всі свої заощадження і придбали своє бажання загорнути яскравий шуршащий папір. На щасливчика дивилися заздрістю і казали, що господар магазина – це його знайомий, і тому йому бажання досталося без труднощів. Але це було не так. Часто господарі магазина просили, щоб ціни знизили, але він відмовляв і казав, що від цього буде страждати якість бажання. У господаря магазина часто запитували, а не боїться він розоритися? На що господар відповідав, що усі часи знаходилися сміливці, які готові будуть змінити своє життя, знайти силу і бажання для того, щоб здійснилася їх мрія. І на цьому магазинчику вже сотні років висить об'ява: якщо твоє бажання не здійснюється, значить ти ще не заплатив. І я, практичний психолог, гештальт-терапевт Дирявка Ирина, запрошую на особисту коуч-сесію, де ми зможемо розібратися з вашими бажаннями. З любов'ю до вас, ваш особистий психолог. До нових зустрічей!